У Коломиї відбувся ювілейний двадцятий за рахунком футзальний турнір «В ніч на Андрія». Цей турнір, що розпочався з ідеї зібрати друзів, перетворився на справжню легенду футзалу Коломийщини та один із найпрестижніших аматорських турнірів регіону. Тут завжди панує особлива атмосфера свята, азарту, дружби, а нічні ігри колись додавали змаганням неповторного драйву і емоцій, каже засновник турніру Василь Буджак.
Я просто безмежно вдячний послідовникам, які щороку, вже коли я вже не займався організацією турніру, а він живе і продовжує жити. Це просто, ну, приємно, що такі добрі справи мають продовження.
Команда Том Студіо з Чернівців цьогоріч вперше приїхала на турнір. Її головний тренер Андрій Кошура зазначив, що приїхав на змагання з певними сподіваннями.
Дуже крутий турнір, наскільки я знаю, це двадцятий ювілейний. І багато хто тут вже був і чернівців, і з нашої команди були хлопці, але ми в цьому році вирішили поїхати своєю командою, виступити, показати якийсь позитивний результат для нас і набратися такого досвіду футзального. І тому я надіюсь, що сьогодні буде позитивний результат у нас.
На жаль, буковинці не справдили своїх сподівань і не змогли пройти до стадії плей-офф. Турнір традиційно відвідує і очільник Коломийської громади Богдан Станіславський.
Турнір в ніч на Андрея має доброго патрона, святого Андрея. Я думаю, що саме він і вся Божа сила допомагає нам, що ми єднаємось. Важливе єднання, адже тут приїжджають люди, які раз у рік зустрічаються, а є команди, які вже майже двадцять років в цьому турнірі приймають. Тому я вважаю, що побажаю, щоб ми всі мали перемогу і років через десять, через двадцять знову святкували ювілей.
Цьогоріч структуру турніру змінили. Ігри відбуваються у два дні. У плей-офф потрапили вісім кращих за підсумками групового турніру. Вони й вирішили долю кубка. Тож третє місце посіла команда «Пістиня», постійна учасниця турніру. На срібну сходинку п'єдесталу пошани вийшли футболісти коломийського «Юсі Транс». Чемпіоном стала команда «Факел» з Трійці. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».